Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас у гості завітала Катруся. Вона принесла із собою свої улюблені іграшки. Скажіть, малята, а скільки у Катрусі ведмедиків? Один. А скільки Катруся принесла ляльок? Правильно, одну. А скільки літачків? Один. Скільки у дівчинки пірамідок? Багато. А скільки м'ячів? Також багато. Скільки у Катрусі зайчиків? Правильно, малята, жодного. Малята, скажіть, чого у Катрусі менше? Пірамідок чи літаків? Правильно, літаків. Чого у Катрусі менше? Ведмедиків чи м'ячиків? Правильно, ведмедиків. Молодці, діти! А зараз я вам пропоную пограти у гру. Гра називається «Будь уважним». Якщо на екрані з'являється одна іграшка, гучно плескайте в долоньки, а якщо багато, тупотіть ногами. Ну що, почали? Молодці, діти! Поки ми з вами грали, Катруся вирішила запросити до себе в гості друзів та пригостити друзів яблучками. А як ви гадаєте, чи всім Катрусиним друзям вистачить яблук? Ні. Якщо кожен з друзів візьме по одному яблучку, то одному другові яблука не вистачить, тому що друзів більше, а яблук менше. А що нам потрібно зробити, щоб яблук вистачило всім друзям?
Правильно, взяти ще одне яблуко. І тоді кількість друзів і кількість яблук буде однаковою.
Малята, Катруся дякує, що ви завітали до неї у гості. І каже всім до побачення, до нової зустрічі!